Завтра Європейський суд з прав людини розпочне розгляд скарги Юлії Володимирівни Тимошенко щодо тих подій, які мали місце у Печерському районному суді міста Києва під час розгляду газової справи, так званої газової справи Тимошенко. Я хочу нагадати, що завтра відбудеться лише перша частина розгляду, так звані е, усні слухання. Завтра не буде жодного рішення. Ми очікуємо рішення пізніше, так як це відбувається відповідно до регламенту Європейського суду, після того, як буде закінчена е, частина слухань у так званому закритому режимі. Е, Хочу нагадати, що у Юрія Луценка це відбулося через два з половиною місяці після слухань. Ми сподіваємося, що у нас це буде е, значно швидше, але це все одно буде пізніше. По-друге, я переконаний в тому, що скарга Юлії Володимирівни буде задоволена в повному обсязі. Я переконаний в тому, що Європейський суд визнає, по-перше, політичне підґрунтя переслідування Юлії Тимошенко, що для нас є найбільш важливим в цій ситуації. Також Європейський суд розгляне всі інші вимоги, які зазначені у нас в заяві. Але це буде перше юридичне рішення, так само, до речі, як у справі Луценка, є юридичне рішення щодо політичних мотивів переслідування в Україні. Я переконаний в тому, що якщо у громадянина Віктора Януковича залишилося хоча б залишки совісті, він повинен одразу в день оголошення Юлії Тимошенко надати вказівку підконтрольним йому судам відпустити Тимошенка. У мене нема, звичайно ж, стовідсоткової в цьому впевненості, але я ще раз кажу, якщо у цього громадянина залишилося хоча б залишки совісті, він повинен зробити так, як я сказав. Іншого виходу у нього немає.
Скажите, пожалуйста, я правильно вас поняла, что вы прогнозируете решение э, кассационной инстанции по э, газовому делу только после того, как будет э, решение Е С П Ч?
А, ні, я зазначив про те, я неодноразово зазначав, що е, захист прогнозує оголошення рішення суду касаційної інстанції після слухань в Київському районному суді міста Харкова. А, ще раз підкреслю, все, що відбувалося в Вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних і кримінальних справ, є абсолютно непритаманним і є абсолютно екстраординарним для цього суду. Цей суд завжди оголошував своє рішення в той самий день, коли слухалася справа. Хочу нагадати, що у справі Кучми вони знаходилися в нарадчій кімнаті аж двадцять хвилин. Навіть апеляційний суд, який розглядав в значно більшому обсязі скаргу Юлії Тимошенко, знаходився у нарадчій кімнаті близько двох з половиною годин. Цей же суд пішов, не оголосивши дату оголошення рішення і зазначивши, що сторони будуть повідомлені про це в установленому законом порядку. Це означає письмовими повідомленнями. В тому числі і Юлія Володимирівна повинна бути повідомлена. Це означає, що як мінімум З моменту прийняття ними рішення треба врахувати так званий термін на поштовий обіг. Це по Україні сім днів. Тобто після того, як вони навіть в нарадчій кімнаті приймуть якесь рішення, вони повинні повідомити всі сторони заздалегідь. Відповідно, щодо Юлії Володимирівни це зайвих сім днів. Тому я ще раз підкреслюю, влада використовує рішення Вищого спеціалізованого суду з єдиною метою, з метою маніпуляцій.
Уточните, пожалуйста, какие требования э, Юлии Тимошенко в Е С П Ч? Чего она требует признать?
На сьогоднішній день розглядається порушення статей третьої, п'ятої, п'ятої з вісімнадцятої і статті восьмої Європейської конвенції з прав людини.
третья, пятая, восемнадцатая. Статьи шесть.
третя, п'ята з вісімнадцятої і восьма. Стаття шоста знаходиться в скарзі. По статті шостій ми не отримали поки що запитань Європейського суду з прав людини.